Доброго дня! Вітаємо вас на каналі Пасіка Нямещуків. Як і обіцяли, покажемо викачку. Качаємо медок, акацію 24-го року. Хоча пішли холодні ночі, але бджілка не мішає, дає викачувати. Починає ожина, вона вже зайнята, але якби приносу нема свіжого нектару. Мед досить гарно попечатаний, хоча і рамки більш-менш відкриті. Думаю, яку звідси дістати, щоб не порвати рамку. Отак перву дуже важко взяти рамочку на відкачку. Тянеш і думаєш, що ти тянеш там з вулика. Це така медопергова рамка. Практично весь попечатаний. От тут пірвав рамку, буде капати медок. Практично десь стандартно по 10 рамок із вулика йде на відкачку, плюс-мінус. Мед гарний, світлий, дуже гарний. Оцю відкачали, та більше 10 рамок йде. Сталося 2, 4, 6, 8, 10 рамок. 13 рамок з цього вулика пішло. От цікаво, що тут буде. Так беру передню частину. Хто купив у нас прицеп, можете побачити. Отак. Ну, низ пошти меду не є. Є мало недопечатано, воно практично 10-12 см. Печатка то вже стандарт. Мед зрілий, мед зранку холодна ніч не викачувався. Одна медогонка нова викачувала, стара медогонка не могла викачати мед. Доста важкі рамки йшли обратно в вулик. От так само така історія медопергова, але цю заберемо. Отут кроюща рамка, є медку, там перга, не буду навіть її чіпати. Так, стандартно ту не трогаю. Вона є чорна, вона кроюча. От дивіться, як цікаво зробили вони. Ну, вони так зробили із-за того, що ми поставили цю будувати рамку. Вони так натягнули такий місяць. От така рамка, це все засіяно повністю, від бруска до бруска все засіяне. От для чого вощина. Ми путаємо матку, даємо їй такі рамки, вона не трогає медові рамки. Оця пішла повністю, вся сторона в корму, але є трішки того. От такі розплоди. Ця бджілка класно спрацює і в горах. Сила сімей залишиться. От це наша рамка вже пішла. Шикарна рамочка. Дивіться, у центрі гнізда кілограмчика 3.
Такі рамки цікаві. Дивіться внизу, бачите, як вони підтягнули, є пусті ячейки, це означає, що це зрілий медок. От така акація. Зараз покажу. На сонцю покажи так. От подивіться, яка акація. Як вам така акація? От за що я люблю ці лежаки. Хоч і холодні ночі, та навіть дні отакі прохолодний вітер зараз дує. Але бачите, ці теплі вулики компактні, вони все гніздо на ширину. Вони дуже тут добре тепло сохраняють. От принцип. Ви скажуть, бо пишуть коментарі, та у вас там посприяла погода, та у вас так, воно так і є, трішки посприяла нам погода. Але не думайте, що у Закарпатті отак усі качали стільки меду. Не думайте, що у вуликах, у кожному вулику в Закарпатті от стільки меду. Там буде щось, кожен щось викачає. Але от в такій кількості воно не буде. Ніяк. Там стоять вулики, пасічник привіз у цьому самому дворі одного хазяїна, корпусні. І поставив один 145-й магазин. 145-й магазин мене не цікавить. Тут якщо ви піде з такої сімейки 13 трьохсотих рамок чи 10, це вийде 2 145. От. А у такому ніяк не можна добитися. Двох магазинів не принесе. Дивіться, це 245 рамка, це повна медова рамка. От вам. Рівно сьогодні 2,5 неділі, як ми привезли. Та не є дві, сьогодні середа?
Так.
Ну, так ми привезли в понеділок. 2 неділі і 2 дня. Другий день, вірніше. От такий результат, такий короткий час. Тут мусять лише спрацювати сильні, потужні сім'ї і дуже такі, щоб були налаштовані під взяток. Не просто вони тут розвивалися, бо тут не є часу. Зараз відтоді, що тут крайня рамка шикарна. Отак. Там ми їм залишили багато корму. Я думаю, кілограмчика 10 набереся. Далі вже як буде, чи будуть на цій ожині. Не знаю, коли в гори поїдемо, там поки що мінуса в горах. Так, залишилося у нас 2, 4, 6, 8, 9 рамок. Це виходить з 23 мінус 9, 14 рамок. 14 рамок пішло з цього гнізда.
Тут ще найпотужніша сім'я на перший погляд. Прям видно прицеп, цей угол прицепа присів. Все забито битком. І обратно думай, яку перву дьорнути рамку. Що мені подобаються ці мішки зверху, що нема наростів, давить утеплитель і класно, от чистенькі рамки зверху. Боки вже як застроюють, так застроюють. Оцю, скоріш за все, заберемо, бо вона дуже, дуже важка, тут трутень. І от рамочка наступна. Дивіться, як вони його цікаво попечатали. Теж тут десь не десь довиходить вже бджілка. Чому така є картина у такому от десь розбросаному остатками розплоді? Тому що коли почався масовий взяток, вони її просто ограничували і вони йшли на перегонки матка з бджолою. Вони хто одні, хто більше засіє, а другі, хто більше залє. От така була картина. Те, що тут 23 рамки влізає, а не, наприклад, не 20, велике значення має. Бо ми з таких сімей потужних відібрали десь, в прошлих відео навіть ми показували десь рамочку дві розплоду і не більше, щоб не рвати саму сім'ю. От як вони вибудували якісь скали. Це вже розплід знайде цьогорічна рамка. Та це не цьогорічна, це ми прямо тут ставили на акації. Це вже наша йде рамка повністю. Ну, тут ще хочеться гніздо знайти, не лише мед. Та по-любому, та залишається, от дивіться, корма є укроючу. От є печатні корма, то їхнє. От. Як можна у лежаку брати мед без розплоду? Так, мед він не передає може, але мед він дониза, не запечатаний.
Камера може не передає, але
Та блистить, бо він на сонці блистить. Ви бачите, він жара і не хлюпає. Тепло, ну як жара, тепло. От на що здатна Карпатка, утримати от таке гніздо. Чую, люди там рої вже ганяють. У нас тут 80 сімей, жодного роя я не бачу. І признаку на роїння тут немає.
Тому що я відразу такі матки давлю, котра роїться, міняю, давлю матки і все, і забуваю за них. І забуваю за ту проблему роїння. Є, нарешті, нарешті. Ні, там уже є розплодна, але це все нові рамки. От бачите, як воно виходить. От, тут є розплід гарний. От, шикарний розплід. Дивіться. Ну, матка тут 23-го року, то й понятно. За що того, що відкачається цей медок, вони більш активно підуть у роботу. Вони зараз так трішки розслабилися з цим медком. Ми пішли ще дві медові шикарні. От, вони не люблять носити, люблять носити вверх, але наші бджоли виховані дуже добре, вони несуть там, де є рамка. От тут є матка наша. Шикарна велика матка, трудівниця. На ройовий стан вона її розмір і не показує. От я її туди перекинув. Зараз вона ті білі рамки дуже швиденько підсіє. Оце рамка майже кілограмчика 4, а може й більше. Оце вже рамка.
Все теж треба
Це майже сама-сама, ні?
Угу.
Яку ми сьогодні бачили. 4, а може 4,5 кілограма така рамка важить. От вам тут і 145 рамки. Що таке лежак, непризнаний у світі, неправильний вулик.
Пасіка Нямещуків має власну продукцію – мед, різні настоянки, прополіс, пилок, пергу і мед в сотах. Все, що потрібно для підтримки здоров'я людини. Також можете замовити матки породи Карпатка. Звертайтесь за номером на екрані або замовляйте наші товари через Instagram. Всі контакти ви знайдете в описі до цього відео.
Продовжуємо викачку, це вже другий день. Хочемо показати і на холодний занос, те, що вони не відстають, навіть по декотрі сім'ї і кращий результат дали. Вони відчувають оцю ширину вулика, їм допомагає це знаходитися в робочому стані довше. Досить такі важкі рамки. Мед з акації дуже чистий. Вдалося нам у цьому році досягнути чистого меду. Ну, це все завдяки природі і те, що ми могли відкачати із садів. І, можна сказати, його так трішки відфільтрували. Вірніше, посортували.
Так що матка Карпатка все-таки працює на взятках. Хочу сказати ще про цей формат вулика. Чому він класно спрацьовує на таких короткочасних. Оце за 2 неділі наносили меду. Чому вона спрацьовує в цих вуликах? Тому що вони отакі класна пергова рамка і верх так у медові, повністю зрілому. Тому що вони тут дуже швидко може наростити бджола в короткий термін, матка засіяти в короткий термін, бо гніздо дуже велике. От така тут є рамка недобудована. Це на другий раз, на другому взятку і буде класна рамочка. І, наприклад, засіє 15 рамок, і ця бджола виходить і працює. Або дуже звільняється багато місця для робочої бджоли. От. А, наприклад, такий формат, як 10-рамочний, їй треба довше розганятися. Тому на основний взяток люди дуже, ці меда всі практично лишають весняний, бо вона постійно розвивається і розвивається. А ця раз стартанула, наприклад, навіть може, я помічав на початку акації. Початку акації масово засівати, і може іменно ця бджола вже тільки під кінець допрацьовує, але другу роботу робить у вулику. Так що десь люди питають, як теплий, як холодний занос. Я думаю, що такої різниці і немає. Спрацьовує і той, і той варіант. От яка медова рамка. Дуже важка, я не знаю, кілограма 4 важить. Дуже спокійна бджола. Дає класно качати, ми тут у палаці навіть не закриваємося. От рамки відкриті, вона не звертає на них увагу. Вже кинулася на ожину. От дивіться, складаємо собі під відкритим небом рамки. Завдяки тому, що оці рамки були тут, ставилися в розріз вощина, то оці так розширили. Це так пооддували. Це досить пергова рамка, але мушу це забрати, бо вони такі нарости зробили із-за цих вощин, то просто треба оце підрізати все ножиком. І за того тільки, та й нормальна полоса тут меду. Да, акація в цьому році видала. Так що, ко любить такий медок, ласкаво просимо. Будемо раді. Ця викачка трішки мене вибила з ритму, з матками. Усіх перекладав на п'ятницю, на суботу буде вже відправка йти. Я кажу, Оце були всі гніздові рамки. Ну як усі, деякі з них. І так перейшли в кормові, у товарний мед. Мед буде дуже класний, тому що висипається десь і пилок, трішки в цей медок попадає. Це не корпусна рамка, він дуже буде смачний. А отакі, які вони почали будувати, деякі підсіяла. Це зараз треба в розріз поставити знову з гніздовими рамками. Так, пішла гніздова рамка. Так ми почнемо вже і формувати їх фактично. От бачите, яка гніздова рамочка. Котра вже сім'я дає та дає. Ну як дає? Головне, що вона вчасно попала, розвиток її попав з цією акацією. А котрі сім'ї трішки були відставші, то вони розвивалися, трішки не дотягнули метку. Але нормально, одна другу перекриє і на круг нормально виходить. З цих 25 рамок чи 24, які тут є у вулику, можна гарно відібрати меду, навіть якщо от такими поясами. Вони роздуті пояса, то практично на одно виходить, що рамка, якщо сплошняком, або що так віддута, то нормальна у неї вага така. Так що я буду все-таки за цю бджолу. Там матководи виставляли відео, говорили, як у вас в Закарпатті ви так рано виводите. Я вже зараз півмісяця, більше півмісяця, як продаю матки, що то за матки.
Каже, я не кажу, що то погані матки, але хай люди самі думають, як то у квітні виведені матки. От, а тепер я скажу на це дуже такий вагомий аргумент. Самі подумайте над ним. Які то матки, я не буду казати, що вони погані, які виведені у травні по всій Україні, в більшості частини України, де зараз проходили холода. От така гніздова рамка. Все чередуємо. То нічого не міняє, що у нас у квітні, що у вас, наприклад, у травні місяці виводилися матки. Ці холода пройшли. Так що я вже говорив на цю тему, що проти бджоляра говорити, то дуже погано, коли бджоляр проти бджоляра говорить. Так вийшло воно в цьому році, що, як у тій поговорці, хто під кого яму копає, сам в ню попадає. От. Говорили, що ми виводили, закарпатці виводили рано матки в холоді, то вийшло, що вони так само виводили в холоді матки, хоча на місяць пізніше. Я ніколи не хочу на бджолярю щось погане наговорювати. Наоборот, буду заступати за бджолярів. Кожен робить по-своєму. Я скажу, що у нас дуже шикарні вийшли і перші матки, і теперішні матки дуже шикарні. Перші матки були вирощені на травневому меді, який ми викачали. Самі подумайте, якщо ми качали мед, якщо нам вдалося відкачати мед із садів, це означає, що матки добре кормилися. Так само оцей період пішов, другі закладки маток, другий етап. Хоча по всій Україні були холодіни, у нас було нормально. У нас було на акації було тепло, оці останні десь 5 ночей були такі плюс 3, плюс 5, але дні були жаркі й теплі. От. Так що матки суперові як ті, так і інші. То якщо брати так, розсуждати, то тоді треба взагалі по Україні виводити, щоб було вже тепло стабільне, не в травні матки, а в червні матки. А продавати їх у липні. То вони тоді взагалі не потрібні. Отакі мисочки. Ну, ми зараз прокачали і ну, так, почередували рамки, то супер.
Аж є якийсь настрій ройовий, то все зіб'ється. Це теж розплідна рамка. Все, здвигаю все гніздо сюди. Навіть не знаю, скільки рамочок пішло. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. Десь 11 рамочок забралося, 11-12 рамочок. От. Які вони вже є, такі є. Малометки, повнометки, але нормально. Думаю, що кілограмчика такі сім'ї от, вже потужні, можуть 15-20 кілограм може дати сім'я. Все, складаю. Останні викачені рамки всі догрузяться збоку. І тут залишилося непогано меду у них. Так що ця сім'я дуже класна, якщо буде в горах малина, якщо вона буде. Ця сім'я поки що підправиться тут іще недільку-півтори на ожині. Цвіте гарно. От, акація доцвітає, та вона вже все. Але бачу, що стрибають іще по запізнілим акаціям. Я думаю, що буде все добре з цією пасікою після цієї откачки. Це саме, можна сказати, вирішальний момент, бо затягнеш з відкачкою, йдуть у ройове. Все своєчасно треба робити. На цьому все. Дякуємо всім за перегляд. Можете замовляти цей мед акацією 24-го року, свіженький. Замовляйте, кому потрібно наші матки. Завжди будемо готові з вами співпрацювати. Питають, що за тип, що за що. Ви видите роботу нашої бджоли, робіть самі висновки, чи вони вам потрібні, чи ні. Чи вмієте ви так робити, чи не вмієте так працювати з бджолами, це вже вам видніше. От. Ми працюємо, нам виходить, нам пчола приносить дохід. Кому сподобалося, ставте лайк, підписуйтеся на наш канал, пишіть коментарі, буде цікаво. Бажаємо вам всім гарного дня!